Обстріл Запоріжжя, розстріл українських військовополонених та заяви Сирського з приводу війни. Деталі у новинному дайджесті за 23 січня. Вночі Росія двічі обстріляла Запоріжжя ракетами та дронами. Влучили по житлових будинках та інфраструктурі. Коли рятувальники ліквідовували наслідки, їх зачепив повторний обстріл. Поранено понад 51 людину, загинув 47-річний чоловік. Головнокомандувач ЗСУ Сирський в інтерв'ю радіо «Байрактар» зробив кілька заяв. Зокрема, він сказав, що наступ у Курській області буде не останнім, а північнокорейські військові доволі вмотивовані та підготовлені. Також він додав, що не треба сумніватися, чи йти в ЗСУ, треба виконати свій конституційний обов'язок. Росіяни розстріляли шістьох українських військовополонених, які здались у полон. Вони були беззбройні. Лубінець надіслав інформацію про цей злочин до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Генсек НАТО Рютте закликав США продовжувати постачати зброю Україні для боротьби з Росією. Він додав, що Європа готова за це заплатити.